У квартирі в Луцьку вибухнув туристичний газовий балон.
Цими балонами користуватися в квартирах житлових будинків заборонено.
Волонтери військової пошти повернулися із поїздки на фронт.
Дівчинка з школи, біженка, вона з Лиману сама попросила землі з дому привезти.
Щедрували та вчилися зав'язувати хустки. Так у Луцьку відбувся вечір українських народних традицій.
Можна так само вдіватися на щедрування чи на колядування. Це дуже гарно.
Вибиті шибки, понівечені меблі та двері. Такі наслідки вибуху туристичного газового балона у квартирі на другому поверсі багатоповерхівки, що на проспекті Молоді. Вибух трапився ввечері восьмого грудня. Нині вікна квартири заклеєні плівкою. Власниця житла коментувати ситуацію відмовилася.
Я проти будь-яких слів.
Речник волинських рятувальників Володимир Несторов розповів, що на момент вибуху у квартирі була вісімдесятидворічна жінка. Вона не травмувалася, допомоги медиків не потребувала. Про причину вибуху каже таке.
В цьому конкретному випадку трапилась подія, яка об'єднала в собі, можна сказати, два факти. Це залишення електричних приладів без нагляду увімкненими і використання якраз усіх переносних балонів туристичного призначення. В результаті того, що балон залишений був на електричній плиті, яка була увімкнена в електричну мережу, і після подачі електропостачання в будинок вона почала нагріватись, в результаті чого балон і вибухнув. На щастя, обійшлось без жертв.
Зі слів Володимира Несторова, подібне газове обладнання у квартирах використовувати не можна. Нехтування елементарними правилами безпеки призводить до серйозних наслідків, каже рятувальник. На Волині це вже другий випадок вибуху газового балона за останні два тижні.
Цими балонами користуватися в квартирах житлових будинків заборонено. Їхнє використання передбачається тільки на повітрі, в спеціальних, можливо, приміщеннях приватних житлових будинків, але в жодному разі не в квартирах багатоповерхівок. Ми маємо цей факт фактично уже другий, коли за короткий період в області від вибухів газових балонів при використанні ними в побуті траплялися випадки травмування людей. В селі Озерце внаслідок вибуху трапилась пожежа і будинок зруйнований.
Нагадаємо, двадцять четвертого листопада у селі Озерце Луцького району вибухнув газовий балон. Травмувалося двоє людей. У коментарі Суспільному староста Жидичинського округу Галина Матвіюк розповіла, що будинок відновленню не підлягає. Зі слів Володимира Несторова, встановлювати газові балони можуть лише люди, які допущені до виконання цих робіт і мають спеціальне посвідчення. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.
Волинські рятувальники повернулися із деокупованих територій Чернігівської області. Упродовж сімнадцяти днів рятувальники навчили тисячу сто вісімдесят людей із десяти громад до медичної допомоги і протимінної безпеки, розповів керівник позаштатної групи Іван Дунайський. Каже, двадцять п'ять навчальних заходів відвідали школярі, жителі громад і представники місцевої влади.
Ми з собою мали певне оснащення навчальне, зокрема манекен для надання домедичної допомоги, наочні стенди з вибухонебезпечними предметами.
У деокупованих громадах Чернігівщини, в яких перебували волинські фахівці Де Ес Ен Ес, внаслідок бойових дій було пошкоджено понад тисячу домогосподарств. Головний піротехнік відділення Максим Білець розповідає, окупанти, відступаючи на Чернігівщині, залишали по собі багато військової техніки – від патронів і стрілецької зброї до зенітно-ракетних комплексів, які можуть бути небезпечними, і мінували все, що траплялося на шляху. Побутову техніку у помешканнях людей, господарські споруди, дороги та поля. Каже, місцеві розповідали волинянам про окупацію.
Люди, які мені особисто розказували, як над ними, над їхніми домівками чотири дні літав бомбардувальник, і невідомо, коли саме він скине бомбу свою. Просидіти у підвалі більше трьох тижнів, це теж вимагає неабияких зусиль. Ніяке світло не можна було включати, по будь-якому світлу відкривався вогонь. Дітки морально постраждали, у них таке, я б сказав, вкрадене дитинство, тому що в цих дитячих очах вже дорослий погляд.
За словами волинського піротехніка, на усіх нерозмінованих придорожніх лісосмугах Чернігівщини рятувальники встановили відповідні знаки.
Це може бути там дві-три міни поставлені на дорозі, три-чотири машини може проїхати спокійно, а на четверта наїде. Тобто немає гарантії такої абсолютної безпеки.
Для людей там особливо треба багато дуже роз'яснювальної роботи проводити.
Незабаром піротехніки з Волині знову поїдуть розміновувати деокуповані території, розповів Іван Дунайський. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.
Шапка танкіста руського. Це все зараз будемо відновлювати і на аукціони виставляти.
Волонтери військової пошти повернулися із поїздки на фронт. Зустрічаємося з ними на Замковій площі Луцька. Хлопці ще не були вдома, тож у бусі трофеї, які привезли з передової, каже організатор військової пошти Павло Цапюк.
Чому трофеї ми беремо? Е, наприклад, самий класний перший приклад, отака гільза аналогічна від акації. Ми її взяли, хлопців, і виміняв тут в Луцьку на генератор новий, і вже на наступній поїздці хлопцям завіз.
Зі слів Павла, раз у два тижні волонтери везуть необхідні речі військовим і посилки від рідних і друзів. Працюють так з весни, а останні три місяці називають себе «Військова пошта». Цього разу відвезли дві автівки і необхідні речі.
У нас було три автомобіля і тільки три волонтера. Тобто кожен їхав без відпочинку.
Їхали фактично на три напрямки.
Е, Один в Бахмут був відданий хлопцям, е, інший на Запорізький регіон. Третій бус, власне, оцей, що за нами стоїть, він завантажений був посилками з дому і великим вантажем генераторів, старлінків, різних корисних речей.
Найнезвичніша посилка, зі слів волонтера, була із зони бойових дій.
Дівчинка, біженка, вона з Лиману сама попросила землі з дому привезти. В минулій поїздці її привезли. Я вже їй передав через вчительку. Певно, вазонки якісь посадить. Ну, класно.
За кермом хлопці їдуть по двадцять чотири години і більше, каже волонтер військової пошти Олександр Смолярчук. Щоб не потрапити у сіру зону або ж на територію, окуповану ворогом, потрібно постійно координувати шлях з військовими.
Ми були десь за два кілометри від лінії зіткнення. Ми їдемо, проїжджаємо швидко територію, десять кілометрів сто двадцять на джипі, бус ми вже віддали, залишився джип, кілометрів сто двадцять їдемо, нам блимає машина навпроти. Я не зрозумів, для чого вона блимає. Ми проїжджаємо далі, якраз наводиться танк, і виходить, що танк, ми і ворог. І от, тобто, ми так проскочили.
Для Сергія Семенюка поїздка, з якої повернулися, була четвертою. Каже, бувати на передовій важко, але щоразу хочеться повертатися.
Ми були в госпіталі, і там якраз з бою, виходить, вивозили наших хлопців, хлопців поранених. І тобто, ну, так як я ніколи з таким не стикався, мене, скажімо так, як то не знепритомнів, стало важко. Звичайно, ми переможемо. Дуже зараз хлопці позитивно настроєні. Як раніше було наоборот, що типу на наших двадцять мін прилітає, їхніх сто двадцять, а зараз все наоборот виходить.
Зі слів Павла Цапюка, уже вісім разів маршрут військової пошти пролягав через усю лінію фронту. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.
Мешканець Рожища Андрій Максимов, який останніх чотири роки живе в Польщі, купив і переобладнав авто для Збройних сил України. Увесь процес того, як перетворює бус на авто для медиків, він фільмував на мобільний.
Андрій готує до покраски, все видуває, вичищає. Стекло заднє треба закрасити, Андрій, щоб там не було видно світла всередині.
На підприємстві, де працює у Варшаві, авто перефарбували з білого в зелений та обладнали додатковою електронікою.
Тут Вебасто стоїть, підключений тільки знизу треба глушителя зробити.
На машину додатково встановили камери заднього і переднього огляду.
Напереді має дві камери бути. Вони вночі бачать ті камери трохи, можна їхати без світла.
Спереду на бус встановили лебідку, аби можна було витягувати іншу техніку. Усередині чоловіки зробили місце для надання допомоги пораненим. Також перетворювач на двісті двадцять вольт. Андрій Максимов каже, поки має таку можливість, вирішив допомогти українському війську. Авто обійшлося йому у чотирнадцять тисяч злотих.
Думаю, за хлопців, так само колеги напередку. Може, хтось прийме приклад з хлопців, які сидять за границею і Зробите саме, давайте всім разом допомагати, і буде перемога. Слава Україні!
Волонтери з Рожища доправили авто через кордон на Волинь. Олександр Давидюк каже, воно готове до роботи на передовій.
Освітлення багато, от. Є отаке освітлення, от маячки, от, допустимо, от дивіться спереді, як везуть пораненого, я їх включив. Ну, це воно все мигає зверху, спереді, тобто як швидка.
Машину повезуть для волинян, які служать на передовій медиками у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді.
Обігрів машини, ну і доїзд, безпека, без світла їздити можна. Якщо везеться поранений, є проблискові маячки, можна включити, щоб пропускали. Все комфортно для хлопців.
Таких машин, що підходять для потреб армійців, у Європі тепер можна знайти мало, говорить Олександр Давидюк.
Знайти вже вивезли, <laughs> можна сказати, все. Таке толкове осталося. Ну, але ремонтуємо, робимо і завозимо. У нас є молоді хлопці, вони приганяють машини і дуже важко знайти, особливо Т чотири і Т п'ять в, в, ну, в хорошому стані. Останню ми відправляли теж джип чотири на чотири, це теж туди на Куп'янськ. От, машина їздить.
Волонтери з Рожища відправили бійцям з Волині за цей рік більше двадцяти машин. Гроші на них допомагають зібрати мешканці громади. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.
То що робимо? Наївне запитання. Кинеться на мотики до горла. А ви йому хочете допомагати?
У Луцьку театральним інтерактивом «Протидія» стартувала серія тематичних вистав з протидії різним видам насильства, розповіла співорганізаторка, кураторка освітнього хабу Волині Наталія Журавльова. Сьогодні учням однієї з луцьких шкіл на сцені обласного театру ляльок презентували першу виставу під назвою «Вольф». Грали її семеро учасниць творчої студії.
Сама роль Вольфа про ставлення людей, вовків і собак один до одного, тобто ставлення людей, приниження вовків, собак, тварин.
Ця вистава про біль і булінг, і ми хочемо донести, що зі всім можна боротися, ніколи не можна здаватися.
Наталія Журавльова розповідає, початок проєкту планувався на березень цього року, утім повномасштабна війна внесла корективи. Через інтерактив у виставі глядачам, зокрема підліткам, роз'яснюють їхні права та навчають, як реагувати на різні прояви насильства.
Я прийшла на виставу там про булінг, насильство, хочу знати, як з цим справитись, тому що в мене це, на жаль, було, і я хочу побачити, які ще є методи.
Діти ставлять таке, ну, дуже важливе запитання глядачеві, скільки в людей залишилося людяності на даний момент, і чи можна один раз схибивши стати на шлях, на вірний шлях.
Проєкт «Протидія насильству» започаткований у партнерстві з патрульною поліцією області. Інспектор Олександр Таровський каже, головне – не мовчати.
Про це потрібно говорити, говорити постійно, якщо це під час освітнього процесу викладачам або людині, яка відповідає за саме цей освітній процес вдома, своїм друзям, щоб про це знали.
Зокрема, поліція не знає до того часу, поки нам про це ніхто не скаже.
Зі слів речниці Нацполіції області Ольги Бузулук, з початку року до поліції Волині надійшло понад одинадцять з половиною тисяч викликів про домашнє насильство. З них підтвердилося дві тисячі двісті вісімдесят дев'ять, щодо яких склали протоколи. Кураторка освітнього хабу Наталія Журавльова розповіла, у рамках проєкту «Протидія» планують з виставами відвідати міські та сільські школи по всій області. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.
Коню, коню, я тебе продам, щедрий вечор, я тебе продам.
Гуртківці обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства виконують автентичну поліську щедрівку.
Завезу тебе до синя мора.
Так, в освітньому закладі розпочався вечір української календарної обрядовості. Етнографиня Алла Дмитренко каже, початок зими за офіційним та народним календарем не збігається.
Зима розпочнеться за народним календарем лише четвертого грудня на свято Введення. Введення прийшло, а далі свят навело. А які свята навело введення? Ану, давайте порахуємо. Катерини, Андрія, Миколи, Варвари, Сави, Наума.
Народознавчий захід продовжився майстер-класом науковиці Людмили Гусак-Мірошниченко. Етнографиня продемонструвала варіанти пов'язувань жіночих хусток на Волині взимку. Каже, знає понад десять способів.
Довгий такий край, яскравий, викладається попереду на верхнє вбрання. Зверху ми зробили отакий заклад, щоб було тепло, зручно і хустина трималася. А ззаду повернись, будь ласка. Вона обхвачувала ось так повністю одним кінцем навколо шиї. Це було тепло, гарно, красиво і можна було вивчати колядку і йти колядувати.
У давнину хустка була елементом одягу, оберегом, символом жіночності та свідчила про рівень достатку господині, каже етнографиня. Нині хустка – модний аксесуар.
Мені дуже комфортно, тепло, не так, як у всіх, і тому це для мене модно. Можна так само вдіватися на щедрування чи на колядування. Це дуже гарно.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.